Шановні колеги, доброго дня, шановний пане міністре, шановні колеги, друзі. Я радий всіх вас бачити тут. Ми вже за цей час стали майже рідними. І сьогодні ми відзначаємо надзвичайно велике свято для України. Мега велике свято. Я пригадав такий вираз Франсуа Ларошфуко, який сказав, що моя свобода розмахувати руками завершується там, де починається ніс мого сусіда. Ця фраза стала в основі практично нашого теж другого розділу Конституції. Моя свобода і мої права завершуються там, де починається свобода і права іншої людини. Скажіть, будь ласка, чи можливо без соціально-емоційних навичок реалізувати ці принципи? Я думаю, що ні. І тому, власне, коли ми говоримо про важливість цієї теми і про важливість цього дослідження, то ми говоримо з вами про те, що ми починаємо велику дорогу, щоб не просто виміряти, не просто порівняти в міжнародному аспекті, а реально почати дискусію з цього приводу, як це може працювати, як ми можемо це реалізовувати в кожній школі, як ми можемо це реалізовувати вдома, як ми можемо це реалізовувати в громаді. Тому, власне, перейду до дослідження. Щодо дослідження, друзі. В дослідженні бере участь п'ятнадцять країн вже зараз. Ці країни беруть участь на рівні або міст, або штатів. Наприклад, якщо ми візьмемо Фінляндію, то у цьому дослідженні бере виключно місто Гельсінкі. Якщо ми візьмемо Бразилію, то там є один штат Сан-Паулу, який окремо бере участь у цьому дослідженні. Ми вирішили піти трішки далі, і ми зробимо дослідження загальнонаціональним. І не тільки по всій території України, але і на деокупованих територіях, які вже зараз звільнені нашими Збройними силами України. І я сподіваюся, поки завершимо дослідження, може й прийдеться ще Крим е- охоплювати. Ми до цього готові, я вас запевняю, і ми це можемо зробити. Це перша амбітна мета – загальнонаціональний вимір. Друге, чим ми відрізняємося від інших наших міжнародних колег? Як правило, у цьому дослідженні бере не більше сімдесяти п'яти шкіл. У нашій ситуації ми сформували за допомогою Інституту освітньої аналітики репрезентативну вибірку, і в нашому дослідженні буде двісті тридцять дві школи України. У дослідженні, яке ми проводимо, як правило, беруть участь Виключно діти п'ятнадцятирічного віку. Ми трішечки теж змінили цей контекст і його доповнили. Ми доповнили його також дітьми десятирічного віку. Для чого ми це зробили? Ми це зробили з метою, щоб подивитися, як сформовані соціально-емоційні навички у дітей, які навчаються за новим державним стандартом початкової освіти і фактично є носіями принципів і ідей реформи «Нова українська школа». Тому, власне, оце є відмінність. Наступна відмінність, яка у нас є з міжнародним виміром, для нас дуже важливо побачити, як батьки формують ці емоційні навички і долучаються до формування кожної дитини. І ще один контекст і нюанс, який я, про який я мушу сказати, це е, до нашого дослідження долучаються двадцять дві школи, які вже е, беруть участь у загальнодержавному експерименті впровадження соціально-емоційного та етичного навчання. І ми теж зможемо побачити, наскільки відрізняються діти і які сформовані у них навички у цих школах порівняно з іншими школами України. Тому, власне, це про головні принципи. Що вимірює ДОСЕН і як вимірює ДОСЕН? ДОСЕН, я думаю, що ви ще почуєте багато теж критики, що ці навички м'які, гнучкі, соціально-емоційні виміряти неможливо. І ця дискусія буде тривати, певне, весь час. Але я вас прошу не боятися цього, тому що ця методологія, яка вже адаптована Організацією економічного співробітництва, ми її повністю використовуємо і застосовуємо у нас. І я більше як упевнений, що ми будемо мати належний доказовий результат, який повністю обґрунтований. Що ми вимірюємо? Ми вимірюємо, безумовно, два важливих критерії. Це рівень сформованості і друге – це чинники, які впливають на формування соціально-емоційних навичок. І тут йдеться про, про батьків, тут йдеться про громаду, тут йдеться про е, однолітків, чи друзів, чи товаришів, як в якому е, випадку. І тут йдеться про інші фактори, які можуть вплинути на формування цих навичок. Ми виходимо з тверджень, я думаю, ви про них знаєте. А ми говоримо про те, що для цього потрібно буде дуже велика кількість верифікованих, обґрунтованих, дуже добре відпрацьованих анкет, щоб не було різного тлумачення і щоб не було подвійних інтерпретацій того чи іншого питання. Уже зараз, колеги, завершився переклад всіх анкет, які надала нам Організація економічного співробітництва. Вони вже готові до опрацювання. Більше того, вони нами доопрацьовані, враховуючи контекст війни в Україні.
Це було дуже важливим викликом, щоб не задати питання, яке б могло би спровокувати будь-які емоції у дитини, яка бачила, відчувала або переживала війну. Тому, власне, ми говоримо про оці речі. Як це буде проходити і як буде вимірюватися? Всі двісті тридцять дві школи і діти, які навчаються в цих школах, будуть працювати за комп'ютером на основі платформи, яка створена Організацією економічного співробітництва, і будуть знаходитися у своїх класах. Крім того, у цих класах будуть працювати наші експерти, які пройшли відповідні тренінги, як можна спостерігати і супроводжувати процес тестування. Окрім того, ми працюємо з кожною школою і з педагогічною радою, які вони повинні застосовувати кроки, щоб це дослідження було ефективним, щоб це дослідження було доброчесним, неупередженим і таким, що має доказове обґрунтування. Цей процес супроводжується меморандумом. Всі решту принципові організаційні заходи передбачені листом міністра освіти і науки України і наказами Державної служби якості освіти, які враховують всі абсолютно організаційні моменти, в тому числі безпекові. Для нас це дуже і дуже важливо. Ми пройшли вже, ви можете бачити кількість етапів, які вже зроблено. І зараз ми переходимо до наступного етапу, який буде відбуватися безпосередньо у школі з п'ятнадцятого вересня до шостого жовтня двадцять третього року. Після цього потрібно буде час, щоб опрацювати до кінця року зібрані матеріали, і на початку двадцять четвертого року ми зможемо уже вийти з відповідними висновками і рекомендаціями. Тому, друзі, дякую вам за увагу, дякую за ваше розуміння і небайдужість формування і обговорення такого важливого питання, як соціально-емоційні навички наших учнів. Дякую вам.